Вітаю, друзі! Невеличкий огляд на ось такий акумуляторний тример Procraft фірма. Дивіться, має ось таке регулювання по висоті, по-перше. Все дуже легко, просто. Має регулювання ось тут по оцей ріжучий елемент. Ось так повертається. До речі, дуже легкий, дуже зручно працювати. В комплекті йде два ось таких акумулятори 21 вольт, 1,5 ампер години. Їх іде два штуки. Зараз я покажу. Це у нас вітринний образець. А ось тут новий винесли. Вони йдуть отак запаковані, два акумулятори, додаткова ручка, інструкція, гарантія, зарядний пристрій до акумуляторів. Потім ріжучі елементи. Є ось такі пластикові 5 штук. Ми їх один оділи туди. Два металевих ріжучих ножа леза. І один ріжучий диск ось такий. З напайками. Зараз ми цю пилку протестуємо, як вона не пила, як вона косе траву. Вийдемо на вулицю. І також я одягну оцей диск і попробуємо щось їм поробити. Що можна, що воно з того вийде. Так, йдемо на вулицю. І так, друзі, травка ще толком не виросла, бо зараз тільки що у нас? Квітень вже пішов. <laughs> Потерявся. Попробуємо покосити ось тут. І що воно з того вийде. Так, починаємо. Ну, я скажу нормально, нормально. Це дивіться, це лезо, воно йде пластикове. Їх 5 штук в комплекті. Ще й металеві леза. Ті, звісно, можна буде щось таке потовстіше порубати. Зараз я поставлю диск ріжучий, той, як на циркулярку. І попробуємо ще порізати, мабуть, гілки на деревах. <laughs> Як воно, бо воно ж, бачите, воно так, така конструкція, що до того спонукає прямо. Як замінити оцей ріжучий елемент? Дивіться, в комплекті йде ось такий ключик. Відкручується все просто. Не треба якихось серйозних зусиль. Я думаю, з цим справиться навіть жіночка. Без всяких проблем. Так, раз, ставимо цей ріжучий диск. Тільки в яку сторону. Ось стрілка на защитному чехлі. В яку сторону він ріже. Все, зажав. Так, все правильно. Поставив диск, зараз спробую порізати ось ці кущі. Як воно піде? Чи можна, чи не можна.
Ні, ну в цілому без проблем. Зараз давайте гілочки на дереві попробуємо. Я дерево травмувати сильно не буду, так чисто для відео. Ні, ну я вам скажу, як для хазяйства штука просто класна, реально. Якщо у вас невеликий ганок, пройтися там, якісь кущики, якісь гілочки там, просто невдобно тримати її, звичайно, але на крайняк можна. Так, а ну зараз. Ех, бачите, невдобно мені тримати його вже. Ех. Техніка безпеки, очки, окуляри не вдів, нічого не вдів їх. Коротше, дивіться, рік гарантії, два акумулятори, 2100 гривень, доставка безкоштовна.